13 вересня 2022 року. Місто Дрогобич, вулиця Побука. Хочу звернутися до тих людей, котрі свого часу обіцяли зробити даний відрізок дороги. Пройшло, слава Богу, більше ніж півроку, але дивіться, яка ситуація на даний час. Пройти неможливо, проїхати на велосипеді ще можливо, але дуже небезпечно, тому що по даному болоті дуже ковзають колеса і можна впасти, можна травмуватися. Будь ласка, зверніть увагу на дану ділянку і прийміть відповідні міри. Дякую.
Люди мають ходити. Куди мають ходити? Літати. Я вже кілька разів казала, би дзвонили, ніхто не хоче дзвонити. Абсолютно. Всім до лампочки. Так. Давай, давай, знімай, знімай. Най всі подивити, як люди ходять. Лопнула, видно, труба, їздили машини. І як відкрили, тут ті бетони забрали, лопнула труба. І тепер та вся вода звідти тече. Перша вода, як з Франка текла, то текла в потік, а тепер вся сюди тече. І то неможливо перейти, та де? Та люди до церкви йдуть, до магазину, то взагалі ходять, ну як то мають ходити? Мають плавати чи як?